Добрий день, мене звуть Павлючик Каміла. Я навчаюся у п'ятому В класі Іларіонського ліцею. Зараз я покажу, як утворюється вуглекислий газ. Для цього нам понадобиться сода і оцет. У мене вже зарані підготовлено. Засипаємо ложку соди в лійку. Потім беремо спицю і втикаємо, щоб воно все засипалось. Потім знімаємо і одягаємо на пляшечку з оцтом. Тримаємо тут і висипаємо. Відбувається реакція. Кулька починає надуватись. А щоб довести, що це справжній вуглекислий газ, ми зараз доведемо. Беремо свічку і підставляємо кульку. Потім випускаємо повітря, і так затушується свічка. Ось так ми вам довели, що це справжній вуглекислий газ, бо вуглекислий газ, він не займистий для вогню. До побачення!